Розділ 5.
І я бачив в правиці того, хто сидить на престолі, книгу, написану всередині й назовні, і запечатану сімома печатками. І бачив я потужного ангола, який гучним голосом кликав:
Хто гідний розгорнути книгу і зламати печатки її?
І не міг ніхто ні на небі, ні на землі, ані під землею розгорнути книги, ані навіть зазирнути в неї. І плакав я гірко, що не знайшовся ані один гідний розгорнути й прочитати книгу, ані навіть зазирнути в неї. А один із старців промовив до мене.
Не плач. Ось Лев, що з племени Юдиного, корень Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати сім печаток її.
І я глянув, і ось серед престолу й чотирьох тварин, і серед старців стоїть агнець, як заколений, що має сім рогів і сім очей, а це сім Божих духів, посланих на всю землю. І він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі. А коли він узяв книгу, то чотири тварини і 24 старці попадали перед агнцем, а кожен мав гусла і золоті чаші, повні пахощів, а вони молитви святих. І нову пісню співають вони, промовляючи.
Ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племени, і язика, і народу, і люду. І ти їх зробив для нашого Бога царями і священниками, і вони на землі царюватимуть.
І я бачив і чув голос багатьох анголів навколо престолу, і тварин, і старців, і число їх було десятки тисяч раз по 10 тисяч і тисячі тисяч. І казали вони гучним голосом.
Достойний агнець, що заколений, прийняти силу і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу.
і благословення.
І кожне створіння, що воно на небі і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, говорило.
Тому, хто сидить на престолі, і Агнцеві благословення, і честь, і слава, і сила на вічні віки.
А чотири тварини казали.
Амінь.
І 24 старці попадали та поклонились тому, хто живе по вік віку.